Такий цікавий прямий ефір з містечка, селища Мурафа, де ми хочемо вам трішечки розповісти про цьогорічний День дитини, який він має бути. І в гостях у нас отець Микола Бистрицький, організатор цього Дня дитини. Отче, розкажіть кілька слів, який цей день дитини має бути і чим він такий особливий за минулі роки.
Вітаю всіх, слава Ісусу Христу! Теж дуже радий і дуже тішуся, що можу бути знову в ефірі CREDO. Це для мене також велика радість. Відповідаючи на це запитання, то скажу такого, <laughs> що, мабуть, якщо говорити практично про дієцезіальні дні дитини, то різниці буде дві. По-перше, цього року він буде максимально бюджетний. Тому що я пам'ятаю організацію, наприклад, отця Руслана. Завжди це було щось таке велике, помпезне, дуже багато людей в це залучалося, багато якихось там атракціонів, костюми. Ну, одним словом, повертаючись, перепрошую, <laughs> перебив. Отець Руслан завжди робив це з дуже великим масштабом. Цього року це буде справді дуже скромно. І на меті ми маємо просто організувати для дітей свято, щоб вони могли зустрітися, побути разом, потішитися один одним, зробити це якби в єдності церкви, в гроні церкви, радіючи тим, що вони християни, і дізнавшись щось з одного боку нове, з іншого боку тішитися тим, ким вони є. Теж буде відрізнятися дуже цього року. Друга справа, чим буде відрізнятися День дитини від попередніх, це тим, що ми не робимо одного такого загального дієцезіального дня дитини. Чому? Тому що, слава Богу, на ці дні дитини зазвичай приїжджає дуже багато дітей.
Так.
От, і в теперішніх реаліях збирати, ну, весь цвіт нашої католицької церкви в одному місці, це трошечки, ну, трошки, на мою думку, безглуздо, тому що ворог наш абсолютно, ну, безтактовний, абсолютно якось, ну, діє проти якихось моральних принципів взагалі. Більше того, оглядаючись на різні попередні події, можна сказати, що він просто шукає якихось таких моментів, щоб зробити щось, ну, жахливіше. Вибачте, така моя, якби, думка. Так. От, тому цього року це буде кілька заходів в різних місцях, от, де дітки можуть вибрати, куди саме хочуть приїхати.
Угу.
Мабуть, більше будуть їхні настоятелі вибирати, а не вони, але це буде роззосереджене і, власне, хто вибрав приїхати до Мурафи, то сьогодні, завтра, точніше, будуть зустрічатися тут.
Так, якщо, наприклад, це буде завтра в Мурафі, а в яких інших місцях може бути День дитини?
Угу. Також планується найближчим часом День дитини в Хмельницькому.
Угу.
І теж плануємо, але поки це тільки ще поки в світі ідей, тому що там є багато нюансів відносно цього, але надіємося, що вдасться зробити цей День дитини в Бару і в Дунаївці.
Угу. То це виходить 4.
Надіємося, що там вдасться. Так.
4. А яка приблизна програма цього дня?
То що приблизно можу сказати конкретно?
Ну, давайте розказуйте.
О 10-й годині ми починаємо. От, починаємо такою руханкою, от, щоб трохи дітей розрухати, потім привітання, вступне слово і гра.
Угу.
Гра, яка має з одного боку їх мобілізувати, з іншого боку вона нам покаже трошечки, чим наші дітки живуть, от, чого шукають, чого прагнуть.
Угу.
От, пізніше після того буде коротка конференція, от, яка буде спонукати їх до молитви і до глибокого пережиття Євхаристії передусім, але і взагалі до такої оживлення в молитві.
Угу.
От, цього року будуть слугувати нам за приклади діти з Фатіми, от, які приблизно перебували в подібній ситуації, як наші дітки сьогодні.
Угу.
От, після конференції робота в групах, от, де вони будуть мати таке завдання, щоб сформулювати намір, інтенцію на цю службу, яка буде пізніше, також приготуватися до акту покути, написати свою молитву вірних і пізніше також скласти текст молитви подяки після причастя.
Угу.
Ну і Євхаристія, як завжди в центрі дня. Після Євхаристії щось для тіла, тобто їжа, <laughs> обід. Ну і після обіду також ще одна гра. От, Де дітям треба буде за різні, різні там активності свої, вони будуть заробляти гроші. Ми придумали свою валюту. Так, це буде одна кам'янець-подільська дієцезіальна гривня. От, їм треба буде в цих іграх заробляти собі гроші, а пізніше ці гроші вони можуть потратити на розваги, такі як, наприклад, морозиво, чи солодка вата, шоколад, чи стрибки на батуті. От. Ну і о третій годині ми всі, як порядні християни, от, зберемося на коронці до Божого милосердя. Після коронки також буде ще велика гра. Після тої гри ще одне невеличке вступне слово, і закінчиться все адорацією, після якої діти, отримавши благословення, повернуться до своїх домів.
А які особисто ваші очікування від цього Дня дитини? Чи все ви думаєте, що вдасться, чи, можливо, є якісь труднощі в організації цього дня?
Ну, я надіюся, що все вдасться, але з досвіду якихось попередніх років, бо День дитини я організовую дійсно перший раз, але був досвід там організації якихось реколекцій, от, днів молоді і так далі. Так зазвичай є багато таких моментів, коли щось не вдається. От, і думаю, що це нормально. Тому я надіюся, що вдасться все. Але якщо щось не вдасться, то ну, просто надіємося, що зробимо все, як люди, що можемо зробити для того, щоб воно відбулося, а Бог нехай нам тому поблагословить. От, ну і це те, що я собі так думаю відносно того, вдасться, не вдасться. А що стосується очікувань, я би дуже хотів, щоб діти усвідомили собі таку дуже важливу річ, що вони можуть часами набагато більше, ніж дорослі. От, тому що знаємо, що молитва дітей, горлива молитва дітей, от, вона, ну, надзвичайно плідна. От, і ситуація, в якій ми перебуваємо, це ситуація, яка, ну, ми говоримо про те, що ніхто не може лишитися осторонь, треба всіх мобілізувати там, і так далі, що, по суті, ну, є абсолютною правдою. От, але також мобілізувати треба до цього наших дітей, щоб вони також виграли цю війну. Виграли її тим, що вони постійно молилися. І приклад цих дітей з Фатіми от, показує, що це дійсно щось надзвичайно цінне. Тому що Марія об'явилася, не знаю, не президенту Франції, от, чи точніше Португалії, вибачте. От, а об'явилася трьом маленьким діткам, які почули її і цей заклик рознесли на весь світ. Думаю, сьогодні діти можуть зробити щось дуже і дуже подібне. Надіюся, до цього вони будуть заохочені на цьому нашому Дні дитини, а разом з тим, то просто надіюся, що вони відпочинуть і повернуться додому з позитивними емоціями, з новими друзями, там,
Насправді, я думаю, що це дуже позитивно, тому що, так як ви кажете, в наших реаліях важливо вміти відпочивати. Ось, ще маю таке питання, яке стосується більше до батьків, які відпускають дітей на цей день дитини, щоб вони не переживали, бо в будь-який момент може статися повітряна тривога. Чи буде місце всім дітям десь поміститися в укритті?
Слухайте, ми не випадково вибрали Мурафу. От. І не випадково ми вибираємо ці місцевості, тому що один із перших, ну, перший критерій, так, от, чи зможемо ми забезпечити дітям надійне укриття. Ясна річ, що зараз ніхто не може ніде розраховувати на безпечне місце. Так? Ну, маємо багато прикладів, коли люди просто були вдома і знали, що ніколи до них там не прилітає. Так? От, і врешті-решт закінчилося трагічно. Тому тут ніхто не може забезпечити 100%, тільки покладаємо надію на Бога, але ті якісь земні норми, от наші щоденні, які потрібні для того, щоб, ну, якось забезпечити дітям укриття, звісно, це на першому місці.
Ще так хотіла в кінці запитатися, що ви могли б порадити дітям, які поїдуть на цей день, на День дитини? Що такого особливого можете їм сказати?
Ну, думаю, що ті діти, які приїдуть на День дитини, вони почують. <laughs> Вони почують, що хочу їм сказати. А так,
Чи, можливо, будуть якісь побажання?
ну, щоб ви добре добралися.
<laughs>
От, не знаю, щоб не вагалися, може. Хоча, знаєте, чесно вам скажу, що я, ну, не прихильник якоїсь великої агітації, от, щоб діти приїхали. От. Як на мене, то тепер якийсь такий дуже прекрасний час, коли кожен має вибрати, що він хоче робити. От, і це також стосується дітей. Що має просто, ну, сказати, роби те, те, те чи те, от, то, ну, це добре, коли маємо когось, хто вкаже нам добрий шлях. От, але теперішня ситуація, вона якось вчить нас по-особливому, щоб ми вибирали те, що ми вважаємо добрим. От, і його передусім. Тому, дорогі діточки, якщо ви вагаєтесь їхати, не їхати, от, то запитайте просто так, от, чи я зможу краще провести цей час, не знаю, десь у себе вдома, десь зі своїми друзями, чи він буде для мене кориснішим, от, чи вибравши поїздку сюди, от, я все-таки здобуду більше. От, і це принесе мені більше користі. От, думаю, Думаю, це якесь основне, що міг би сказати тим, які їдуть, не їдуть, вагаються, їхати, не їхати, от і так далі.
Дякую вам, отець, що так розповіли коротко про цей день, і дякуємо за організацію цього дня для наших діток. Ну і запрошуємо всіх бажаючих також до нас приєднатися. Щиро запрошуємо на цей Дієцезіальний день дитини. І з Богом. На все добре.
Запрошую. Па.